Ліга чемпіонів для собак. Велетня маламута захисника шахтаря Ярослава Ракицького тренують професійні кінологи. Дружина Ольга привезла чотирилапу на чергові змагання. Ярослав дуже любить все велике, велике. щоб було видно, що це собака, а не просто для антуражу. Маленьких собак він просто не признає. Он що це ігрушки. Прийшов, погавкав, переміг колекція трофеїв родини Ракицьких поповнилася новим кубком. Резервний победитель класу чемпіоната маламута. Маломута всіх, да. Дача собача натура вовча. Донецький спортсмен нарік собаку футбольним ім'ям зарядженим на успіх. Капітан скорочено кеп. Кеп це собака Ярослава. Він відражає його упрямость, настойчивость таку. Не зря ж він займає у нас практично всі перші місця на всіх конкурсах, тому що все-таки собака чемпіона.